Заяв на стіл лягли підписані вже плани. Багряний жовтень владу в руки взяв, святкує осінь разом з вчителями.
Вітаємо вас з чудовим святом! Воно і ніжністю, і радістю дзвенить. Учитель, в слові цім багато добра, любові і радості дзвенить.
Тож хай у залі усмішки цвітуть, а привітання всім зігріє серце. На другий план проблеми відійдуть, святковий настрій у душі пролється.
Дозвольте свято, приурочене Дню працівника освіти, оголосити відкритим.
Маємо можливість вшанувати тих, хто на протязі всього року працює, не покладаючи рук. Сьогодні ми шануємо, вітаємо всіх, починаючи освітян з дитячих садків, викладачів, вихователів, вчителів у школах, працівників, які працюють у школах, викладачів, які працюють у професійних училищах чи коледжах, майстрів, директорів та завучів та ряд багато інших людей, які працюють кожен день на благо нашої освітянської ниви. Сьогодні ми маємо можливість подивитися, як за перший місяць пройшла організація навчального процесу. Сьогодні ми вже і забули, що таке літні канікули. Ми вже і забули, що таке відпустки. Вже всі в нормальному, звичному ритмі працюють. Працюють всі з однією метою. З метою навчити наших діток всьому, всьому тому, що самі надбали на протязі всього життя. Звичайно, це є нелегкий труд. Звичайно, не у всіх витримують нерви, їм не вистачає терпіння. Але всі ви стоїте на сторожі науки, яку ми надаємо своїм дітям. Мабуть, найвищою цінністю є не те, що кожен день ходимо на роботу, не те, що отримуємо зарплату в кінці місяця, а найвищою цінністю є те, коли ви бачите на уроках чи на парах вдячні очі своїх учнів.
Ми живемо з вами в непростий час. В час, коли йдуть переміни. Не завжди ці переміни йдуть на краще. Вперше за багато років на ремонт шкіл практично не було виділено ні копійки. Вперше за багато років вчителям не було до Дня вчителя виплаченої премії. Вперше за багато років так зване покращення вже дійшло до кожного з нас додому. І в таких умовах ви умудряєтеся сіяти вічне, добре, мудре. Щира вам шана і низький вам уклін. Я особисто від себе щиро вам дякую за вашу роботу, тому що на теперішніх, при теперішніх можливостях ви на чистому ентузіазмі підтягуєте учнів до такого рівня, що діти поступають у вищі навчальні заклади. Ви підтягуєте учнів до такого рівня, що батьки приходять до мене і кажуть, а мій син поступив в університет у Києві, а моя дочка вчиться у Чернівецькому медінституті. Я вам скажу, що я як батько щасливий, тому що мій син також вчиться у Львівському університеті, а дочка закінчила університет. І це заслуга, в першу чергу, вас, вчителів. І так може сказати любий. Я хочу вам побажати, щоб в цей непростий час ота іскорка надії Іскорка віри, яка ще у вас в душі теплиться, щоб вона ніколи не згасала. Прийдуть і кращі часи. Прийдуть і ті часи, коли ми з вами будемо думати, як не просто вижити, а як покращити наше матеріальне становище тих шкіл, покращити наочну базу цілого навчального процесу, навчально-матеріальну базу. І ми з вами будемо думати, а куди діти ті кошти, щоб ще краще зробити майданчики спортивні, щоб дітей, діти не, і батьки не здавалися гроші на ремонти класних приміщень. Я вірю, що цей час прийде рано чи пізно. Я вірю також в те, що ви будете достойно жити на свою заробітну плату. І тому я обіцяю вам, що на одному із засідань комісії по освіті ми піднімемо питання про виплату вам премії до Дня вчителя. Ну, можливо, це буде до кінця року. І ми будемо шукати з адміністрацією шляхи, шляхи, щоб хоча б частину тих коштів, але вам виплатити. Повірте мені, ви, як ніхто інший, це заслужили. І я вважаю, що це буде правильно.
Там на Чорній горі дівки вино брали, там на Чорній горі дівки вино брали, та файненько в кошарки ружа біла лелія, його поскладали. Та файненько в кошарки ружа біла лелія, його поскладали. Легіні, легіні, вино потрощили, легіні, легіні, вино потрощили, а дівчатка фраєрочки, ружа біла лелія, у бочки залили. Файний край, щедрий край, наше Закарпаття. Файний край, щедрий край, наше Закарпаття. Такі люди працьовиті, ружа біла лелія, на Щедрість багаті, такі люди працьовиті, ружа біла лелія, на щедрість багаті, дорогі земляки, прийміть наш дарунок, дорогі земляки, прийміть наш дарунок, щоб родючі землі красні, ружа біла лелія, завжди нам плодили, щоб родючі землі красні, ружа біла лелія, завжди нам плодили.
Всі ми пам'ятаємо ім'я першої вчительки, класного керівника і з вдячністю згадуємо своїх наставників за тепло душі і безцінні уроки життя. У наш з вами нелегкий час на плечі працівників освіти лягає відповідальність за <clears throat> за виховання та навчальний процес молодого покоління. А отже ви фактично відповідаєте за те, яким буде майбутнє нашої держави. Ви вносите визна... визначальний вклад у розвиток регіону та міста, формуєте нове покоління наших громадян, передаючи кожній молодій людині неоцінений скарб високої освіченості, багатої духовності та прагнення змінювати на краще своє життя і долю своєї країни. Ваша праця заслуговує найтепліші слова подяки, адже професія вчителя є найгуманнішою у світі. Прийміть щирі слова вдячності та за високий професіоналізм, цілеспрямованість, принциповість і людяність, за творчу, самовіддану та подвижницьку працю, відповідальне ставлення до свого покликання, педагогічну майстерність і безкорисне добро, яке посвя... <coughs> повсякчас ви даруєте своїм вихованцям. Напередодні вашого професійного свята бажаю вам міцного здоров'я, стриманості та великого терпіння, адже виховання та навчання ніколи не було легкою справою. Хай же на цьому благородному шляху вас завжди супроводжують успіхи, хай щедрою буде для вас доля, обминають життєві негаразди, а ваші серця зігріває людська довіра та любов. Хай благословенною буде ваша життєва дорога, а Господь додає сил, наснаги і енергії у подальшому примноженню добрих справ на виховання та навчання нашої молоді. Зі святом вас, шановні!
Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Я хочу звернутися до вас із побажаннями вам здоров'я, терпіння, успіхів, головне в роботі, хороших вам учнів. І хай завжди вам всюди буде удача, ветеранам здоров'я, молодим практики і усіх, усіх гараздів від Бога і від людей, і від дітей. Всього вам найкращого. А тепер дозвольте, а, вибачте, поки я не забув, що стосується премії, невже ви думаєте, що у вас таке погане управління, що вона не подумала, що там буде? Дай Бог, щоб в грудні була сесія, був перерозподіл видатків, значить щось буде. Подивимося, що депутати потім навирішують. А не буде в жовтні, буде в грудні, так що щось буде обов'язково.
When I was in Egypt land, let my people go. Oppressed so hard they could not stand. Let my people go. Yes, God said, go down, Moses, way down in Egypt land, tell all Pharaohs to let my people go. So Moses went to Egypt land, let my people go. Oppressed so hard they could not stand. Let my people go. Yes, God said, go down, Moses, way down in Egypt land, tell all Pharaohs to let my people go. You spoke the Lord, Moses said, let my people go. If not, I smite your firstborn death. Let my people go. Yes, God said, go down, Moses, way down in Egypt land, tell all Pharaohs to let my people go. Go down, Moses, let the people go. Go down, Moses, let the people go. Go down, Moses, let the people go. Let the people go. Let the people go. Go down, Moses, let the people go. Go down, Moses, let the people go. Go down, Moses, let the people go. Let the people go. Let the people go.